Вона в окупації потайки робила йому ляльку-мотанку. А він у розвідку дроном якось летів над домом. Не втримався, приземлився. Записку приніс на крильцях. Читай, моя рідна нене, не так ти й далеко від мене. Ти робиш вдих, а я видих. Із пташки мені вас видно. Це, знаєш, єдина втіха. Прошу тебе, мамо, дихай. І швидко на тому ж папері писала в його оселі: молюся за тебе щоднини, ти тільки живи, мій сину. До дрона прикріпить ляльку, яку доробила зранку. Лети, металева пташко, і як не було б нам тяжко, подібній історії кожній, ми все ж таки непереможні.